Ми знаходимося на території Боліанського коледжу. Ми гуляли тут і побачили, що двері відкриті, і зайшли. Тут потрібно було заплатити всього-навсього 5 фунтів із людини. Нам сьогодні повезло. День сонячний, і ми попали в таке чарівне місце. Чарівне, тому що тут сама атмосфера дуже гарна.
Мама знімає.
І ось ми йдемо далі. Не знаю, хто тут вчився, але вчилися тут, як я кажу, дуже умні люди. Заходимо сюди. Тут є така, як маленька церквочка. При коледжах таке буває. Ось дивіться, яка краса. Йдемо далі. Сьогодні у нас незапланований був виїзд до Оксфорду.
Chapel, це проход в chapel. А chapel ми йдемо далі, мабуть, там. Chapel, це, мабуть, оце, мабуть, chapel.
Так, десь ми ще йдемо, подивіться. Сюди можна, да?
Chapel. Ну, тут chapel. Що там?
Там кухня, бачите? Мабуть, студентів кормлять. Десь нам сказали, що там через 5 минут буде ланч. І я сміюся, кажу дочки, ланч для кого? Для нас? <laughs> Дочка каже, ні, не для нас. Ми вже розкатали губу, думаємо, що заплатили 5 фунтів, нас тут ще й покормлять. Оце ж, мабуть, ця частина, ось вона. Воно вона, бачиш?
Ні, вікна не так намальовані.
Ось. Ну, вона з обратної сторони, мабуть.
А, мабуть, ото chapel.
Де ми далі йдемо? Ми ще гуляємо.
Коледж Бейлліол відомий тим, що тут навчалось 17 лауреатів Нобелівської премії, а також 5 прем'єр-міністрів Великобританії. Один із них – це Борис Джонсон.
Ні, ось ж ці двері ось вони.
Поняла.
Не знаю, ми десь іще ходимо. Де ми пішли?
Десь знову бібліотека, стара бібліотека, бібліотека. Ми вже ж тут, а Феллоуз Гарден, аж 13.
Дивіться, яке чарівне місце. Просто нічого особливого. Зелена трава, ухожена і все дуже гарно. Ніякої вишуканості, вся краса, як то кажуть, в простоті. Тут ось такі лавочки обикновенні. Вон прості дерев'яні, бачите? Ой, там білочка біжить. Чудовий, чудовий день. І не хочеться звідсіля йти. І думаєш, яке щастя. Я вже, мабуть, 10-й раз це повторюю для тих, хто здобував знання в Оксфорді. А клумби, подивіться. Які гарні клумби. Десь ми зайшли, не знаю, чи можна тут іти. Щас. Як я говорила, в Великобританії лавочки просто так не ставлять. Люди ставлять в пам'ять про своїх близьких. Пишуть їхнє ім'я, фамілію, дата і рік народження, дата і рік смерті. І ставлять лавочку, щоб люди могли прийти, сісти. І це так шанування їхньої пам'яті.
Після прогулянки захотілося поїсти, ми зайшли в ресторан «Лібанон», тут ліванська кухня. Тут було дуже-дуже смачно і нам тут дійсно дуже сподобалось, і ми прийдемо сюди ще раз.
Так, мама заказала курицю з зеленими олівками, рис і чесночний хлібушек. А ну пробуй. А в мене бурек.
Тут курочка, олівки, курочка,
Угу. Угу. І тиква запечена.
тиква, да.
Угу.
З якимось привкусом цікавим, ну смачно.
Пробуй з хлібушком. А в мене така вкусняка.